Україні загрожує дефолт, якщо вона не домовиться про реструктуризацію держборгу. Про це написали у Financial Times із посиланням на заяву Українського міністерства фінансів. Зазначається, що цього тижня українська делегація у Вашингтоні не змогла досягти угоди під час переговорів із власниками боргу на 2 мільярди 600 мільйонів доларів. У Мінфіні після невдалих перемовин заявили, що розглядатимуть всі доступні варіанти. Тим часом наприкінці травня Україна має виплатити майже 600 мільйонів доларів із цього боргу. Ба більше, минулого місяця Міжнародний валютний фонд попередив, що несвоєчасна реструктуризація цього боргу становить важливий ризик для стабільної роботи програми розширеного фінансування України на 15,5 мільярдів доларів. Нагадаємо, у березні цього року Україна отримала 400 мільйонів доларів від МВФ. Це був сьомий транш за чотирирічною програмою розширеного фінансування. Як уточнили в уряді, в бюджет країни загалом вже надійшло приблизно 10 мільярдів запланованих 15,5 на період від 2023 до 2027 року. До відома, дефолт призводить до ослаблення національної валюти через зменшення іноземних інвестицій в економіку, як наслідок сповільнення темпів економічного зростання. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що Україна запропонувала два варіанти реструктуризації боргу. За його словами, вибір будь-якого з них означатиме підтримку процесу реструктуризації. Натомість інвестори запропонували сплатити 75% платежу, а на іншу суму випустити нові облігації з погашенням у лютому 2029 року. Проте Україна відхилила цю пропозицію.